Вітаю вас на моєму каналі. З вами я, Наталія Сапсан, і, як завжди, посилаю вам свою любов від серця і до серця. Зараз я повідповідаю на ваші запитання. Подивимось, скільки ми е, встигнемо, стільки і зробимо в цьому відео. Але чомусь ось сьогодні мені захотілося вам дещо нагадати. Ті, хто за мною вже дуже давно, ви пам'ятаєте, що я вам малювала отаке видіння своє, да? Видно вам? Ось таке своє видіння я вам малювала, що мост до кінця весни повинні кримський знищити. І недаремно тут я намалювала, знаєте, таку підказочку, навіть не хочу на неї поки що <clears throat> звертати увагу на цю підказку, але одну я покажу вам, да, що я намалювала цих птахів не, не, не як птахів, да, а це завуальована така підказка, що ми повинні, коли отримаємо еф шістнадцять, то ці еф шістнадцять запустять ракету, але про дещо я ще не можу сказати. Чому це не сталося весною? Ну, мабуть, ви всі здогадуєтесь, тому що там поставили якісь умови, мост поки що не трогать. Або ми самі розуміємо, що поки що мост не трогать, не чіпати, щоб ті е, змогли якомога більше звідти повиходити, там, да, чи, я не знаю, повтікати і все таке інше. І наступне моє видіння, в цьому відео хочу з вами поділитися, яке було двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого, мені взагалі показали ось так, тридцять п'ять і п'ять. Дуже я довго над ним билася, але потім відкрила карту миру і побачила, що на тридцять п'ятій і п'ятій паралель, там довгота, широта, я не знаю, як це правильно роз, пояснити, сказати, але на тридцять п'ятій і п'ятій довготі, мабуть, да, там і широті, знаходиться саме Америка, Нью-Йорк і Вашингтон, по-моєму, Україна і е, той, і именно Москва і Санкт-Петербург. Именно Москва и Санкт-Петербург. И смотрите, исходя из предыдущих некоторых моих видений, плюс э, расклад на картах Таро, записанный на видео и выложенный в YouTube, который состоит из двух частей. Одна часть большая, там, где я рассказываю, как будет заканчиваться война, после каких событий. И Вторая часть маленький, он там, по-моему, не помню, четыре или восемь минут. Он стоит, э, это видео стоит самым первым у меня на канале. Э, то есть это э, видео короткое, это итог того большого расклада, где можно коротко э, услы-, э, послушать м, месяц за месяцем, э, что будет происходить такого, во- ну, уже главного, да. И сопоставив все это, я э, поняла, что тридцать пять и пять говорят, да, это будет встреча Америка, Украина, Московия. Пятерка. Касательно чего? Касательно войны. пять это хаос. Хаос разного типа. Касательно войны, скорее всего, завершения войны. И если тридцать пять э, посчитать, сейчас я вам скажу, я себе здесь писала и в своем телеграм-канале я для всех выставляла пояснение. Значит, такая версия. тридцать пять месяцев от двадцать четвёртого ноль второго две тысячи двадцать второго получается двадцать четвёртое ноль второе две тысячи двадцать пятого. п'ять тижнів, п'ять тижнів – це тридцять п'ять днів. Тобто тридцять п'ять місяців і тридцять п'ять днів. І це припадає, якщо я правильно порахувала, тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу, в- е, карти також показують е, м, перебіг, там лютий березень, перебіг, коли повинні е, підписуватися, да, якісь е, бумаги. І не чіпляйтеся, будь ласка, зразу кажу, тридцять перше число, не чіпляйтеся ніколи. Беріть трошки назад, трошки вперед, ну, там, я не знаю, ну, два тижні максимум, ну, два тижні, десять днів, два тижні, ось так от, туди-назад плюс-мінус, тому що трошки е, у природи по-іншому м, е, і новий рік, і час по-іншому. От у мене рік, допустим, закінчується, починаючи з лютого і до, е, ну, почти до середини апреля, кв- квітня. Е, Це у- для мене, як і по природі, це період закінчення минулого року і початок нового року. І так само природа рахує рік. Коли ми, допустим, кажемо, да, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року і ставимо запитання, і багато тарологів ставлять таким чином запитання до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, а воно нам показує там ні там, да, або да. А потім, получается, йде сміщення. Почему? Ну, потому що двадцять, не тридцять першого грудня двадцять четвертого року закінчиться рік, а він за-, з-, почне закінчуватися з лютого, березень і перші десять днів квітня. Тому от такі, е, так о, зміщається на місяці. Е, Отже, бачите, як виходить, від двадцять, від е, двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого повномасштабне вторгнення і тридцять п'ять місяців і п'ять тижнів.
п'ять тижнів, це припадає рівно, рівно припадає на двадцять четверте нуль друге двадцять п'ятого року. Тобто це не просто так. Ну, а зараз давайте подивимося ми е, деякі запитання, на які ми зараз встигнемо повідповідати. Так, Харків, дорогенький, ви там писали в коментарях, чому я не розповідаю нічого про Харків. Я замешкалася також, як це так. Ну, звісно, там, думаю, ніхто мене про це не запитував. Потім я знаходжу інший коментар, де просять подивитися про Харків. І я вдруг згадую, що дорогенький Харків, дорогенький многостраждальний Харків, я вже зробила розклад на майбутнє вашого міста. Подивіться, будь ласка, в, в ленті є, він недавно, зовсім недавно був про Харків. Там якось повинно ж бути підписано, да, там майбутнє Харкова, да, там, чи якось так. Зайдіть, подивіться, бо немає сенсу переглядати, якщо вже розклад зроблений, яким Харків буде післявоєнний час, да, пі-, ну, після закінчення війни, і як буде розвиватися саме місто далі. Там заставка навіть вашого міста Харків. Тому дивіться, будь ласка. Щас. Так, Херсон. Херсон, теж дивилася про Херсон. Теж є в, в каналі Майбутнє Херсону. Все буде добре. Вашим містом взагалі займеться, е, хочете передивіться, але таке скажу, що найважливіше. Вашим містом займеться людина, е, яка буде допомагати восстанавливати місто, як ви там збудуєте чи перебудуєте щось з дамбою буде також робитися. Це може бути жінка. Ми наразі, Україна наразі підписує договори от, е, з різними країнами. Да? Е, країна ж бере шефство над е, одним містом України. І от у вас повинно бути щось жіноче, але буде дуже багато вкладено, щоб Херсончик дорогесенький цвіта, процвітав, розвивався, одужував, тому все буде добре. Хочете подивитися, подивіться в этом. В каналі є і про Херсон також. Так.
Зараз дивлюсь. Дуже, дуже цікавить Запорізька область повністю, будь ласка. Запорізька область. Ну, от ми дивилися про Запоріжжя, да, е, я робила не один розклад, і е, в деяких є і про область. Ну, все повернеться, все повернеться. З С У зроблять конкретний рух, коли ворог зрозуміє, що тримати він вже не може, там, ні позиції, ні оборони, він почне поступово відходити, да, з яких-то ділянок він е, відійде. Е, Десь може зачепиться, потрошки потримається, там більше вже, знаєте, як е, буде затища в бойових діях, да, і е, а остальний участок області може бути звільнений вже таким, ну, шляхом е, домовленості, політичним шляхом. Ем, але мені показали, от, що Василівка, да, про це я можу сказати, Василівка, дві тисячі двадцять п'ятий рік, да, ну і те, що там, да, я не знаю, де, де воно там як по карті перебуває. У дві тисячі двадцять п'ятому році, е, в ян, ну, январь, січень, ви вже зможете повертатися в свої домівки. Тобто, де, як роздивлятися область, що з нею буде, м, як, як її розграничить, я не знаю, як її розграничить. От сюда до сюда, отсюда до сюда, щоб зрозуміти, коли, коли буде та область звільнена. Область буде звільнена, да, але що саме за Василівку можу сказати, да, ну і якась там лінія від Василівки, може, як вона там проходить, буде звільнено, переїжджайте, будете вже переїжджати. Ну так повинно бути. От. А як там далі? От область, я ж кажу, що змушені вони будуть потім робити з якоїсь потім частини жест доброї волі в лапках. Мелітополь, звісно, і Мелітополь повернеться. Як чудово, що вся область повертається, от пишете ви мені, Мелітополь теж. А ви просите, ага, а що буде робити Балицький? Дуже би хотілося, щоб його піймали і щоб він відповів за все, що він заподіяв українцям на тимчасово окупованій території. Що буде з Балицьким? Ну, зараз думають поки що, що буде з Балицьким. План, вже є початок плану по відношенню до Балицького. Балиць. Балицький — це така, знаєте, звісно, мел-, мелкая сошка, которая не потрібна нікому. Не Україні вона не потрібна, не в Росії вона не потрібна. Тому план стосовно до Балицького вже існує, і навіть вже посіяні зерна. І зараз є період, е, такий наразі очікування прийняття, е, навіть не прийняття, може, рішення, а виконання щодо е, Балицького. Балицький. Балицький зрадник, який зрадив Україну, Залишився керувати на, на окупованій частині Запорізької області, приймав сторону, прийняв сторону ворога рашистів і чинив різні злочини проти українського народу на окуп... тимчасово окупованій території в Запорізькій області. Ось цей чоловік, ця людина, цей аватар Балицький, що чекає на нього найближчим часом? Що чекає? Що буде відбуватися в житті Балицького? Во що буде відбуватися. А він вже, він вже в такому стані, він не знає, що робити. Максимально по десятке на девять, смотрите. По десятке на девять, э, скажу так, по-перше, в нього дуже пригнічений стан, дуже сильне нервове напруження. Можна сказати, що це в нього навіть, знаєте, чуть ли не депресивний вже стан і якась безвихідь. Це по-перше. По-друге, карта каже про те, що його панування на той території завершується. Бачите, по десятки на дев'ять. От на період часу, скільки він там перебував від десяти? дев'ять. Да? А залишився один крок. Те, що я вам сказала до, от, до этого. У нього залишився один крок до закінчення його там, ну, панування, руководства, да, що він там робить. А також карта може говорити також, що план стосовно до нього вже є, і залишилось його виконати. От вам і кажуть, один шаг залишилося виконати. План завершення його може бути навіть існування. Отже, давайте за вами подивимося. Так, що буде відбуватися в житті цього Балицького? Що буде відбуватися в житті цього Балицького найближчим часом? І взагалі, який буде ісход його життя і перебування на тимчасово окупованій території Запорізької області. Покажіть, будь ласка. Так, ну, дивіться, тимчасово окупована територія повертається, бачите, із десяти на десять, повертається в сім'ю, повертається в Україну. А Балицького чекає диявол і кілер замаскирований. Верховная жрица скрывает.
Територія, на якій знаходиться Балицький, повертається повністю в Україну. Ну, після, да, війни, завершення війни, після нападу Росії, рашистів війною на Україну. Що чекає найближчим часом Балицького? Карта диявола і карта кілера. Ну, диявол – це вбивство, це скриває Верховна Жриця. Що чекає найближчим часом? Йому треба буде захищатися і оборонятися від тих людей, які раніше вважалися, ну, друзями, братами, сватами, тобто від людей, які з давніх давен вважалися, ну, друзями, да? А потім стали ворогами. Йому прийдеться по Верховній Жриці оборонятися і захищатися. Господи, чого я перший раз так беру взагалі карти? Е, йому в життю, в життю прийшов, е, судьбоносні переміни прийшли. Доленосні зміни, зміни в його життю. Що посіяв, то і пожнеш. І тут вже, бачите, як е, прям з небес, це прям таке на нього е, небесне звалиться, да, що прийшов час, коли ти по суду заплатиш сповна за все те, що ти зробив. Робив добре, да, карта така двозначна, робив добре, получиш добре, робив погане, получиш погане. Тобто в його життя прийшла, бачите, яка карта, страшний суд, доленосні зміни. Ми будемо про це чути в средствах масової інформації. Також, ну, карта каже про те, що ця людина відома, да, вона з'являється, да, там в різних источниках, средствах масової інформації. Ну, тут ми почуємо обнулення цієї людини, піде на переродження. Ну от, бачите, карта задоволення, радості у нас, що ця людина стане трупом. Ой, Господи, я не знаю, що мені сказали так карти, що життя його стане на паузу через смерть. Болісні трансф- трансформації, перемены в жизни через болезненные ощущения. То есть он будет испытывать еще и боль. Э, ну, на той территории, где он находится. Либо вот что, какая территория его дом, Балицкий? Яка территория его дом? Э, Он э, находится там, где его дом, э, где он жил, да, на временно оккупированной те- территории Украины, Запорожской области. Там его дом. Если там его дом, если он там жил и стал э, зрадником, да, то его смерть ждет на этой территории. Если он жил в России и приехал на, я не знаю, как он там передвигался, не передвигался, э, с Ро- Россия, Украина, Украина, Россия, то его ждет там. То есть его ждет смерть на территории его э, э, дома, где он, ну, жил. Где он жил. Ну вот что ждет его. Вот. Я, боже, я да, чем мне перевернули руку, я вообще, чтобы вот. Для мене таке диво, ви знаєте, як я тягну завжди карти, і тут вдруг мені повернули руку, да, і почали тягнути саме знизу карти. Ну все, тут вам і дьявол, тут вам і страшний суд, тут вам і смерть, ну все. І від кого? Ті, хто вважався йому, ті, кого він вважав друзями, або хто його вважав там, да, ну, друзями, там, партнерами, э, из прош... не, не из прошлых воплощений, а из прошлой-прошлой жизни, да, э, когда вот было так. Вот, ну, приберут товарища. Обнулиться, бачите? Іде обнуление дурака. Обнуление дурака, завершение цикла его жизни во время передвижения. Во время передвижения. Может быть так еще, во время передвижения. Это карта путешествий вообще-то по миру, но здесь как бы есть два варианта. Ну все. Ну опять говорят в доме, видите? В доме, на территории своего дома. Ну на этом можно заканчивать этот расклад. Я закончу тогда, да, посмотрели про этого БАЛИЦЬКОГО, не будемо змішувати інше, будемо робити тоді окремо. Окремо. І наприкінці цього відео я, як завжди, дуже вас прошу або пропоную вам, залишайтеся в будь-якої ситуації, яка б вона важка, неприємна не була, людьми. Будьте людяними, вчиняйте по совісті, і все у вас буде добре. До побачення.